Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найзахопливіших тем у світі безпілотників – правила безпеки для F P V-дронів. Неважливо, який у кого досвід, але знання цих правил – це те, що відділяє класний безпечний політ від, ну, дуже дорогої помилки. Тож давайте розбиратися. Почнемо з азів. Що ж таке F P V? Це не просто дрон, це, ну, просто повне занурення. Уявімо, що пілот буквально опиняється в кабіні свого апарата, бачить світ його очима. І це відчуття майже абсолютної свободи, яке і робить F P V-польоти такими особливими. Але F P V все ще не все. Є й інші гравці на цьому полі, наприклад, безпілотники літакового типу. І тут усе просто. Якщо F P V – це про швидкість, маневреність, прогонки чи неймовірні кіношні кадри, то літакові дрони – це такі собі витривалі марафонці. Вони створені для довгих місій, картографування, спостереження. Просто різні інструменти для різних цілей. Окей, ось наш план. Спочатку поглянемо на все згори та розберемо політ за правилами. Потім подивимось на карту заборонених зон і поговоримо про ритуал безпеки пілота. Далі – висока ціна помилки. І наостанок – як літати розумно і безпечно. А тепер про найважливіше. Так, про правила. І це не просто якась бюрократія, це, по суті, фундамент безпеки. Для прикладу візьмемо регуляції С Ш А, бо вони дуже детальні і часто слугують орієнтиром для пілотів по всьому світу. Отже, перше, що треба запам'ятати – вага – двісті п'ятдесят грамів. Якщо дрон важить стільки або більше, його треба обов'язково реєструвати. Здавалося б, чому саме ця цифра, а все просто – фізика. Це поріг, за яким потенціальна енергія при зіткненні стає значною, тому все, що важче, вже вважається серйозним учасником повітряного руху. Далі висота – сто двадцять метрів. Це максимальна стеля для польотів. І знову ж таки, чому саме стільки? Це такий собі золотий стандарт, який створює безпечний буфер між дронами і, скажімо, літаками чи гелікоптерами. Залишатися нижче цієї позначки – це просто критично важливо для всіх у небі. Окрім ваги та висоти, є ще кілька, скажімо так, залізних правил. По-перше, дрон завжди має бути в полі зору. Для F P V-польотів це автоматично означає, що потрібен спостерігач. І, звісно ж, жодних польотів над натовпами людей або над приватною територією без дозволу. По суті, все зводиться до одного – поважати безпеку та приватність інших. Гаразд, з основними правилами наче розібрались. Але куди ж тепер летіти? Бо, виявляється, не всі небеса однаково відкриті. Існують зони, де польоти суворо заборонені, і знати їх – це просто обов'язок кожного пілота.
Отже, ключові червоні зони. Аеропорти? Звісно, там інтенсивний рух. Військові бази та об'єкти нацбезпеки – тим більше. Також під забороною національні парки для захисту природи. І, що дуже важливо, зони надзвичайних ситуацій, щоб не заважати рятувальникам. Порушення в таких місцях вважаються найсерйознішими. І знаєте, що цікаво? Подивитись, як це працює в інших країнах. От, наприклад, у Великій Британії є система так званих F R Z – зон обмеження польотів. Там існує чітка процедура, пілот зв'язується з диспетчерами аеропорту, подає заявку, її розглядають і, якщо все гаразд, дають дозвіл. Це доводить, що навіть біля заборонених зон літати можна, але тільки за умови чіткої координації.
Гаразд. Правила, зони – це все зовнішні фактори. А тепер давайте поговоримо про внутрішню дисципліну пілота. Бо успішний політ починається не в повітрі, а ще на землі, з ретельної підготовки. І це вже особиста відповідальність.
І тут виникає таке логічне питання. Якщо пілот в F P V-окулярах і так все бачить ніби з кабіни, то навіщо йому ще хтось поруч? Насправді відповідь розкриває саму суть командної роботи в F P V.
А відповідь криється в розподілі ролей. Уявімо, пілот повністю занурений у картинку з камери. Він зосереджений на маневрах, на траєкторії. А от спостерігач – це його очі на триста шістдесят градусів. Він тримає дрон у полі зору, сканує небо на наявність інших літаків і стежить за тим, що відбувається на землі. Це просто ідеальний тандем.
І ось цей чек-лист. Це має стати справжнім ритуалом. Не просто формальністю, а звичкою. Перед кожним зльотом перевірити все – пропелери, батареї, зв'язок, відкалібрувати компас і G P S, подивитись на погоду. І, звичайно, пам'ятати про етику, повагу до приватності та безпеку людей навколо. Тут дрібниць просто не буває.
Ми багато говорили про те, як треба робити. А тепер давайте на чистоту. Що буде, якщо цього не робити? Бо ігнорування правил має дуже конкретну і, повірте, дуже високу ціну.
І почнемо, мабуть, з того, що б'є по кишені – штрафи. За серйозні порушення, наприклад, в С Ш А, можна отримати штраф до двадцяти семи з половиною тисяч доларів. Це сума, яка змушує дуже серйозно ставитися до правил. Але гроші – це ще не все. Є речі серйозніші. Польоти в найнебезпечніших зонах, біля аеропортів чи військових баз – це вже кримінальна відповідальність, а це може означати до трьох років за ґратами.
І наостанок можна просто втратити все – свій дорогий дрон, усе обладнання. При грубих порушеннях його можуть конфіскувати. І це не тимчасово, а назавжди. Тобто повна втрата всіх інвестицій.
Тобто, якщо підсумувати, відповідальність буває різною. Адміністративна – це штрафи, кримінальна – в'язниця, цивільна – це коли потрібно відшкодовувати завдану шкоду. Ну і, звичайно, конфіскація обладнання. Ризики цілком реальні.
То що ж робити? Як всього цього уникнути? Рішення насправді дуже просте – вчитися. Проходити тести, як от Траст у С Ш А, це не якийсь тягар, а розумна інвестиція у власну безпеку, спокій і майбутнє свого хобі. Знання – найкращий захист.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. Давайте ще раз зберемо докупи, що ж означає бути відповідальним пілотом у сучасному світі.
Можна сказати, що є такий собі кодекс відповідального пілота. По-перше, знання. Треба постійно стежити за змінами в правилах. По-друге, планування. Завжди перевіряти карти і погоду. По-третє, повага до інших. І нарешті усвідомлення, що безпека – це не просто вимога закону, а моральний обов'язок.
Зрештою, світ F P V та безпілотників – це про свободу і неймовірні відкриття. І правила існують не для того, щоб цю свободу обмежувати, навпаки, щоб її захищати, гарантуючи, що це захоплення залишиться безпечним і доступним для всіх. Тож літайте розумно, насолоджуйтесь і відкривайте нові горизонти. І варто задуматись, який наступний крок кожен може зробити, щоб стати кращим пілотом.